Вітав, але ще раз нагадую шановне товариство, що сьогодні, 7 грудня, ми святкуємо День Катерин. Ти народився в складному світі, тебе любили, ростили, назвали вітя. Ти ріс на сході, курив на сходах, повстирі кони ходив до школи. Ти в компанії, і вже на стадії, коли відчув собі сили, достатні. Ти пішов у вільне життєве плавання, отримав ти знання і навіть визнання. Я розумію, що твої принципи вели тебе сюди, і їх не зрадиш ти. Забрити на сім'ю це позор. Та бізнес твого сина це перебор. Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор. Три майданти дорога приймає. Щастя, знайти і тримати бога за бороду, ногу чи за палець взяти. Ти мріяв, як і всі, вирости встати, ходити твердо, багато знати. Дитяча мрія збулась нарешті, і шкіри страуса у тебе є мешти. І як у щумі в пару Тобі дістались, ніж звідки майже на шару. Тепер у тебе є нова машина. Затонували, бронювали її відмінно на роботу Наче метеор. Ранковий корок. Це перебор, Віктор. Ми ніколи не ходили, робами у І тому Це вітаний перебор, перебор, перебор. перебор, Віктор. Віктор, це перебор! Україна є, Україна. Це вітаний перебор, Віктор! Віктор, це перебор. Ти вірі сильним, ти вірі, здоровим, надійним папою, собою, сім'єю гордим. З тобою радяться, тебе всі бояться, з тобою здатися, велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Ми же гір'я, це перед. Ковичу його прихвостня, банду геть!